Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі святом Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Всі ми знаємо історію цього свята, цього великого праздника, який ми святкуємо і передається з покоління в покоління. Це чудесне явління Божої Матері в храмі людям, молящимся за всеночним бдінням. Часто ми опускаємо, пропускаємо служби. Скорботи нас приводять до храму. Так само і в десятому столітті в Влахернському храмі в місті Константинополі люди зібралися в своїх скорботах, печалях, тому що на них нападали сарацини, на них нападали іноплеменники, ворог. Сили були нерівні, вони були оточені всіх сторін. І не маючи більше звідки заступничества, помочі, імператор, імператриця, патріарх, єпіскопи, люди, священники зібралися в храм. Нам здається, колись храми, браті і сестри, були по декілька тисяч вміщали. Люди були богобоязнені. Люди цілими сім'ями, родинами приходили на службу, в храм, в неділю, на праздники. Не так, як тепер з одної вулиці, чи з одного, чи всього дому немає нікого. Тому що люди очерствіли. Страх Божий втратили. Ми забуваємо, що ми гості, і життя наше залежить від Бога. Всю радість, яку ми хочемо отримати, і поміч, і здоров'я, все в Божих руках. І люди, маючи таку віру, вони тисячами, десятками тисячами приходили в храм. Зараз храми будуються маленькі, тому що суєтність, пусті трати сил займають нас більшу частину життя, гріховні привички. І люди в десятому столітті прийшли в храм помолитися Богу, Божій Матері, святим угодникам Божим, щоб Господь їх сохранив. І коли вони стояли на службі, Христа раді юродивий Андрій з учеником своїм Епіфанієм, стоячи на службі, вони побачили, як відкрилося небо. І Божа Матір з Іоанном Предтечі, Іоанном Богословом і сонмом, той з множества святих, вийшла в храм і стала на коліна, і разом стала молитися з людьми. Піднявшись з колін, вона прийшла до цього місця, Амвона, І знову почала молитися. Зняла омофор, тобто покривало своє з голови. І людей покрила своїм омофором, покровом. І Христа раді юродивий, тобто безумний, здавалося, но чистий серцем, розумом і стійкою вірою, Андрій Христа раді юродивий побачив, як Божа Матір слізно молиться, її сльози текли по її обличчю. І коли запитав Єпіфаній, чи бачиш ти таке видіння, він каже, бачу і ужасаюся. Що таке Божа Матір прийшла на молитву? Це, браті і сестри, ми чуємо, що Небесна Церква молиться разом з земною церквою, за земну церкву. Ми би з вами не устояли ніколи ні в чому, якби Церква Небесна не молилася за нас. Це означає, що Божа Матір, святі угодники Божі, пророки, апостоли, святителі, преподобні взивають на небі за нас. І ця молитва ніколи не прекратиться. Хоча буде одна віруюча людина на землі, на небі будуть молитися за них. Тому що вони наші помічники. І ми сьогодні повинні розкаятися, що ми мало молимося Божій Матері, що ми мало молимося святим угодникам. Ми повинні сьогодні розкаятися, що в нас немає довіри до Небесної Церкви. Ми не віримо, що вони за нас моляться. Ми думаємо, звідки такі хвороби, такі печалі, такі війни. Тому що ми не взиваємо, ми не живемо правильно. Написано, що смирення і серце, чисте і серце, ті Бога узрять. І нам хочеться сьогодні, браті і сестри, зрозуміти, що чому нашу молитву не чує Господь, Небесна Церква і Божа Матір, і всі угодники, тому що ми розсіяно молимося, ми неуважно молимося, ми злобою молимося, ми не миримося з ближнім. Ми стаємо на молитву і буває бажаємо комусь поганого. Такої молитви Господь не чує, ні Божа Матір. Згадайте Ісуса Навіна, який став на молитву, коли йшло військо, і вони гнали це військо, що по його молитві сонце зупинилося, щоб був ще день, що вони перемогли ворога.
Згадайте Мойсея, який підняв руки, і Амаліка перемагав. І коли він опускав руки, вони ставали переможеними. Тоді підтримували його руки, щоб Мойсей молився і тримав свої руки перед Богом. І вони перемагали ворога. Згадайте молитву пророка Ілії, який помолився, і дощ пішов. А коли помолився, три роки і шість місяців не було ні дощу, ні краплі, ні роси. Як молилися праведники, браті і сестри. Згадайте перше вбивство двох братів, Каїна і Авеля, тому що Авель приніс саме кращу жертву. Все, що в нього було, і він приніс Богу. А Каїн із-за завісті, що Бог не презрів його, не прийняв його ж милостиню, його жертву, він вбиває свого брата. Це повчає нас, браті і сестри, як потрібно молитися, як потрібно робити милостиню щедро, добре, розположенням серця, з любов'ю, хоч чуть-чуть, але дай щедро, дай добре. І сьогодні, браті і сестри, покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, він ніколи не зійде з земної людей, земної церкви. Ви представте, як ті люди моляться, які називають себе християнами. Яка їхня молитва, що вони кажуть, що ми на українській мові молимося. І ми можемо молитися і на українській, і вміємо молитися. Бог любу молитву приймає. Но якщо ти сьогодні принизив, побив, вигнав з церкви, яка там молитва? Кому ця молитва? До кого ця молитва? Ти злодій, ти насильник, ти обідив людину така, як ти. Людина стояла в храмі, молилася, ти її вигнав з молитви. І ти прийдеш, думаєш, на її місце, і тебе Бог почує твою молитву. Це гординя, це твоя зверхність. Якщо людина хоче молитися, згадайте монахів, пещерників. Вони йшли з монастиря і будували пещери для того, щоб уєдинитися для молитви. Вони не казали, віддай мою домівку, дай мені ще якусь свою квартиру там, щоб я тут молився. Вони шукали собі місце для молитви.
Як ці люди, які граблять церкви, які їм не належать, це не молитвенники, це обманщики, це розбійники і без покаяння. І сьогодні, браті і сестри, ми чуємо, що Божа Матір явилася і прийняла молитву і імператора, імператрицю, і людей, які прибігли до неї в скорбях. І сьогодні ми особливо повинні просити Божу Матір, щоб вона послала мир на нашу землю, зберегла наших воїнів, дала розум тим, хто радується від цієї війни, хто заробляє на цій війні, той, хто рахує статки на цій війні, на цих сльозах матерів, вдов, діточок. Адже є таких багато. І вони все роблять для того, щоб війна була. Але ми надіємося на милість Божу і просимо Пресвяту Царицю неба і землі, щоб вона змилостива над нами, почула наші молитви і не оставила нас своєї небесної всесильної помочі. Згадайте, як ми були діточками, як ми лягали біля мами, і мамина ручка, коли покривала нас, як було тепло, як було уютно, як було безпечно, тому що ти біля мами, ти під її ручкою, ти під її молитвою, яка шепотіла молитвою і казала і просила: Матінко Божа, настав моє немовлятко, врозуми моє немовлятко, дай йому всесильну поміч, дай йому целомудрія, дай їм послушання, трудолюбія, що вони не зійшли шляху християнства, віри Христової. Як нам було тоді добре, так і сьогодні Матір Божа, наша мати, просить за кожного з нас, де би ми не були, вона проливає сльози за нас, якщо ми живемо неправильно, нецеломудрено, нечисто.
Божа Матір просить свого Сина, щоб ми прийшли в свій розум і принесли плоди слави Божої. І всім бажаю сьогодні, хто що просив, щоб Божа Матінка покрила кожного із нас, нашу сім'ю, нашу родину, наші містечка, наші села, де ми живемо, нашу Україну і наших воїнів. А ми особливо, знаючи приклад цього свята, спішили під цей омофор, спішили під цю радість, під ці сльози Божої Матері, що вона проливає за нас. Вона просить. І ми не жили безпечно, а старалися подякувати Богу, Божій Матері, що вона терпить, що вона прощає, що вона ходатайствує. Нехай Пресвята Діва, Мати, Цариця неба і землі, ніколи нас не оставить свого покрова. А ми будемо старатися, знаєте, як дощ йде, під парасольку ховатися. Так і завжди, що би ми не зробили, прибігати до Божої Матері, щоб вона покрила нас своїм омофором і нічого враже, нечисте не помішало нам бути під цим омофором. Я вас всіх вітаю святом. Нехай Боженька Матінка пошле всім нам утішення, здоров'я, мир, радість, тверду віру і дарує нам сльози сокрушення, но не відчаю, тому що ми не маємо права від... мати відчай, тому що за нас завжди просить Церква Небесна. Пресвятая Богородиця, помагай нам. Святом вас всіх!